Доброго дня всім, друзі. Просили показати протези. Зараз покажу швиденько, бо в мене він не один. Зараз вкратце покажу, і буде друга частина, якщо вам сподобається. Про стопи. Ось перша стопа моя. Тут я її майже не використовую, вона як запасна стоїть просто у мене. Резина, ну, сама обична. Це мені в Україні давали, тут вже після. Ще одна стопа. Ця з Америки стопа. Тут резина пожорстче, вона трошки пофункціональніше буде, ніж та перша. Я її використовую, але її, ну, використовую, коли не хочу, щоб бачити, що в мене протез під штани, там таке, воно не видно. І ось ще протез. Отак виглядає ця така же стопа з взуттям вже. Тобто, якщо штани вдягнути, майже не буде видно. Це теж робили в Україні. Я мало його використовую інколи. В основному використовую інший протез, який я покажу вам в наступній частині, якщо вам сподобається. Ось такий був огляд. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, може, вам ще щось покажу, якщо вам буде цікаво. Дякую, що подивились це відео. Дуже вам вдячний. Гарного вам всім дня.